Як на мене, найкраще зміцнює імунітет смачна та натуральна їжа. Тому пропоную швиденько на кухню, де на нас чекає Чаба зі смачною,
Немає заперечень.
О, доброго ранку! У нас сьогодні буде
корисною.
Доброго ранку.
і смачна, і корисна їжа.
Не може цього бути.
Да.
Це рідка річ для нас.
І що це буде?
Що це буде? Це буде коржик з тунцем та з оливками.
Коржик, це ж
Звучить дуже корисно, дійсно, корисний сніданок,
тісто.
Ну, буде
адже тунець – це справжнє джерело вітамінів і мікроелементів, а велика концентрація йоду в цій рибі, вона важлива для здоров'я щитоподібної залози.
Ну, Костік знає що-то по-другому, да? Вот это?
Знаю, що нам треба.
Ну, потім розкаже. <laughs> Дивись на екран.
Для приготування коржика з тунцем та оливками знадобиться листкове тісто 500 грамів, соус пасата 150 грамів, часник 1 зубок, оливкова олія, італійські трави, орегано, сіль, білий перець, чорні маслини без кісточок 10 штук, зелені оливки без кісточок 10 штук, листя базиліку, тунець консервований в олії 2 банки, моцарела 2 штуки, помідори чері 10 штук, тертий пармезан 100 грамів.
Ну що, почнемо? І, Лілячка.
Тісто знов?
Тісто, да. Вот нам треба вот зробити вот, ну, ми без тебе
Що ви без мене робили? Я не знаю. Як ви тут взагалі? Як ти
Просто з'їли
ніяк.
взагалі на кухні без мене?
все це ложкою. Без тіста.
Без тебе вообще никак, якщо чесно.
У мене сьогодні така сорочка не дуже для...
Давай я тебе, смотри, вот так.
А, дивись, я думала, ти скажеш, давай я допоможу. До речі,
Допоможу, вот смотри.
Та де там?
ми сказали про тунець.
Я тебе допоможу. Смотри, які у тебе
Боже, дякую.
А в нас ще корисні...
ручки красиві.
А ще є оливки, і вони теж, до речі, не пасуть
Оливки, маслины.
Зачекай, нехай людина розкаже, чим вони корисні.
задніх, тому що вони є потужним антиоксидантом, і вони уповільнюють процеси старіння.
О.
И как красиво накатает и рассказывает, да?
Сам ти багато вживаєш оливок, бо ти дуже маєш гарний вигляд.
<laughs>
<laughs> Дякую. Я люблю оливки, до речі. Я не знаю, як це
Я
Я теж люблю.
працює,
дуже люблю.
Я теж люблю.
але я люблю оливки.
Ну,
А я беру отаку, є такі великі оливки, я купую, розрізаю одну оливку навпіл і отак кладу на обличчя. І маску
чого?
І що, допомагає?
таку роблю.
А що, це для чого?
Да. Ну, маска така для обличчя. Бачив такі величезні оливки?
Костік, ну що ти так давай? А лучше давай розкажи. Тут он, просто до ефіру Костік розказав, що в Японії вже є проблема, да?
Так, в Японії зараз намагаються відмовитися від тунця, адже окрім тих властивостей, котрі перелічила Ліля, там дуже високий вміст ртуті.
Яка проблема?
І в них загалом по державі є величезні проблеми по стану здоров'я у людей саме через ртуть.
Угу.
І вони намагаються якось
Зменшити споживання?
Зменшити споживання тунця.
зменшити, взагалі відмовитися, але дуже важко їм це зробити, бо...
А дуже важко, потому что они привыкли. А я вот всех, может, давайте так рассказать, щоб страшно то звучить.
Так.
А я вам скажу, ми не доїдаємо У тунце очень багато мікроелементів, які ми не доїдаємо.
Ну, чому страшно? Просто хотів напугати.
Ти ж розумієш, що я ж не можу розірвати. І зробив от такий от, смотри, візьмемо от сюди.
Ану, покажи як.
Там розумієш, в чому проблема в Японії? Вони ж багато дуже вживають живого тунця, який щойно виловили.
І от зробив от такий от йому бортик, да, щоб. А з ким ти розмовляєш?
Я просто розповідаю цю інформацію так, у простір.
Ні, мені цікаво, про живого тунця, так.
Ну вони ж багато вживають саме живої риби. Вони виловлюють її там сашимі, оця вся історія, вони їдять.
Ну да.
Я думаю, що в консервованому, ну, там дуже мало.
Воно мало, ти думаєш?
Дуже мало. І взагалі і риби мало, і ртуті мало.
<laughs> Ні, чого ти, це ж нормально. Я, до речі, я, як це советую українською?
Раджу.
Раджу їсти, вот, именно, нет, тунець, печень трески, это все очень нам потрібно для нашого організму.
Карася замість тунця.
Не треба боятися від консервірованої риби.
Чаба, якщо вони гроші вистачає тільки на карася і на печінку карася.
Ну, печінка карася теж підходить. Давай, юмор-бомбу ти відпустив. Молодець. <laughs> Давай от сюди додаємо трошечки італійські трави.
Ой, Чаба, обожнюю тебе, мужчина вообще.
Ти зробила? Ти там вона стоїть красиво. Вот так.
Нащо, кому ті бортики треба?
Так, все, ти юмор бомбу вже сказав, молодець, давай далі.
Ну, треба бортики, знаєш. Ну, щоб у нас коржик справжній получилось, да?
Клас, Чаба. А ти вже часник закинув, Чаба?
Ну, не говори так.
А, не закинув, тобто давай не будемо закидати.
<laughs> Не.
З нами Ліля.
Давай не будемо. Вот так. Ну, ти зроби, будь ласка, я щоб трошки.
Скажи мені, чи треба додаватись...
Я слідкую, щоб ви часник справжній не закинули.
А, ага, я понял.
Ага.
Хорошо, слідкуй. Слідкуй, сонечко, слідкуй.
Класні бортики ти зробив. Реально треба було, так.
Вот так. Все.
Чаба, а чи треба сіль?
Що? Да, смотри, ти сіль не треба, тому що у нас от, оливки достатньо.
Не треба, супер. Просто навпіл, скажи мені, будь ласка.
Ні, давай кружечками.
Кружечками?
Кружечками, вот так, да.
Це довго.
Це довго.
Ну, <laughs> вы, вообще-то вы на работе.
Ми тут як вдома, в тебе на кухні, як вдома.
А, розслабились.
Ну, звичайно. І ми все робимо для того, щоб навпаки розслаблятися, отримати задоволення від процесу. От я отримую задоволення від того, коли спостерігаю, як ти це вправно робиш, як ти намащуєш цією томатною пастою, чи що там в тебе, томат?
Та я бачу, Ліліан. Це пасата, да, пасата.
А, вибачте, пасатою.
Пасата. Ну, але можна і томатний, вот, как это сказать, томатний сок википятить, понял, водичку, щоб він був такий густий, і можеш його використовувати.
Це довго.
Може, це довго? Ну, тоді пасата. Одразу.
Все. Косі.
Чуєш, тут питання від глядачів, а просто кетчупа не можна додати.
Ну, не раджу, не раджу. Кетчуп это вже буде такой радянська піца, мені не подобається.
Ну, тобто Чаба не радить, але теоретично можна.
Теоретично можна, все, що угодно можна, тому що на кухні немає
Тримай. Обмежень.
Заборонених тем.
заборонених. Этот, Костік, давай ще наріж, будь ласочка, вот так.
Якось ти так невпевнено сказав, що немає заборон на кухні.
Немає.
Я поріжу зараз, дай сюди.
Вот так. Знаєш?
Що? Ось так?
Тож,
Да, вот так.
Кільцями?
Кільцями, да.
це ж теж довго.
Чаба.
Вот так. Красиво.
Костя, я тебе підтримую. Це можна навпіл, черіки, чікс, чікс, чікс. Слухай, а ти не міг оце все приготувати, нарізати, щоб ми так тільки чпоньк, чпоньк і готово?
<laughs> Чпунь, чпунь, нет. Нет, не мог. Потому что.
Ну дивись, як рибка вже готова, скажи зручно.
Слухай, ти мене взагалі вимкнув з бесіди. Я коли починаю таку роботу робити, я вже не можу думати, говорити, щось діяти.
Все, смотри, як красиво.
А про що ти розповідав?
Та я щось шутки,
А що ти тут не поставив, не поклав тунець?
Сейчас мы поставим.
жарти жартував, а Чаба.
Я не замовляла шматок пирога без тунця.
Да, без тунца, вот, вот, смотри, дивись, нормально?
Ні. Бо це я так дітям зазвичай роблю. Тут з кетчупом, тут без кетчупу. Знаєш, як піцу, коли ти робиш, починаєш, що це мені більше того сиру, мені...
А, ти робиш, та так ти можеш його этот, зонировать можеш.
Оце ж так, а ти раз і не поклав сюди, того я й кажу. Угу.
О, ти ж прямо оттуда? Да. Вот, давай, вот томати. Вот так розкидаємо.
Угу. А сир буде сир?
Костік, сир буде моцарелла.
О, моцарела?
А, моцарелла.
Давай, давай нарвем його. Костік.
Давай поріжемо.
Та давай нарвем.
Дай один рвемо.
Ну, сам тоді рви.
А давай ти покажи, як ти рвеш, а ну покажи.
Да, вот так. Ну, она же разбирается вот так, смотри, у нее же структура вот такая. Вот так. Так. Я разбираю вот так.
Боже, така структура смачна.
Слухай, ще тут лишилися томати. Зачекай же там.
Да.
Зібрався розбирати.
Смачна структура.
Вот так. А, ти не этот, може, ти трошечки положи все-таки.
Просто я захоплена, яка <laughs> смачна структура в цього сира.
Не, ну хороше. Это, до речі, польська моцарелла. Ну, от видиш, вони вже дуже гарно, <laughs> дуже гарно роблять.
Кшиштоф Джижич.
Що ж ти сказав? Що ж ти сказав? Костік.
Кшиштоф Джижич.
Що ж там, що ж? Божка мать или как ты там говорил?
І що ще? Треба ще й базилік треба?
Не, базилік потім.
Потім.
От трошечки
І пармезан потім?
Олійка. Більше можна, більше можна. Оливкова олія.
оливкову олію і відправляємо його в духову шафу.
Та давайте вже запікати вже цю красу. Відправляй, Чаба, я в тебе вірю.
Відправляємо. А ви нагадуєте рецепт?
Поки випікається наш пиріг, нагадаємо вам рецепт.
Рецепт коржика з тунцем та оливками. Часник розчавіть і підсмажте на пательні. Додайте пасату, дозвольте соусу загуснути. Розкачайте тісто, викладіть його на деко та намастіть томатним соусом. Зверху слід покласти тунець, оливки, маслини, помідори чері, моцарелу і випікати у духовці за температури 180 градусів. Подаючи до столу, прикрасьте коржик листям базиліку та посипте тертим пармезаном.
Здається, час.
<laughs> Здається, ох ти, який гарний актор.
Виймати вже. <laughs> Боже, яка запіканка вийшла.
О! Дивись. Запіканка, все, тримай.
Ну.
Давай от красиво, вот так.
Багато пармеджану, багато, багато.
Посипаємо пармеджано і наривай, будь ласочка, листя базиліка украсим.
Пармезаном. Базилік.
Ой-ой-ой-ой, що за краса, любі друзі.
От. Що, будеш таке їсти?
Так.
Ну, от бачиш.
А можна всю забрати? Чи?
Що? Що, куди? Додому хочеш забрати? Все.
Файно.
Достатньо?
Файно, файнове. Файнове.
Зараз наріжемо.
Давай.
Не буде що забирати.
Нарізайте, будемо нарізати.
Дійсно, на вигляд це дуже смачно.
І щось мені підказує.
Що підказує?
За смаком це теж буде непогано.
Да.
Ну, середину візьму, з'їм.
Ти середину?
Середину.
Вот.
Ой, Чабо, я тобі дуже дякую за такий корисний сніданок. От чесно, я відчуваю, що коли я його з'їм, я стану молодшим.
Бо тут же ж оливки, оливки.
А, отут же оливки є.
<laughs> А поки я буду оцінювати рівень антивікового ефекту Кості, ну коли він з'їсть свій шматочок, давайте подивимося рубрику «Бекстейдж».
А, гаряче.